Сьогодні у програмі. Кабміном затверджено концепцію будівництва та утримання автодоріг на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки. За шість років Укравтодором буде витрачено щонайменше двісті шістдесят чотири мільярди гривень. Микола Азаров при цьому каже, що дороги необхідно будувати з гарантією на кілька десятків років. Міський транспорт має розвиватися. У різних містах це розуміють по-різному. У Запоріжжі мер хоче будувати метро, у Львові маршрутки мають замінитися на автобуси, а у Харкові та Донецьку штрафами намагаються витіснити нелегалів. Давню ідею впровадження єдиного квитка почали втілювати у життя хоча б на залізниці. За одним проїзним документом тепер впродовж десяти днів можна поїхати на кількох потягах. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Укравтодор отримав карт-бланш на масштабну розбудову вітчизняних автошляхів. Кабінет міністрів схвалив державну цільову економічну програму розвитку автомобільних доріг загального користування на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки. Це перший подібний документ за роки незалежності України.
Предусмотрено двести шестьдесят четыре миллиарда гривен на шесть лет. Конечно, за эти деньги мы сможем привести сеть наших дорог в нормальное, хорошее состояние. Э, Предполагается отремонтировать около тридцати тысяч километров дорог по всей стране. Э, Построить новых и реконструировать по самым лучшим европейским стандартам около двух тысяч километров дорог. При разработке программы мы привлекали экспертов Европейской комиссии, экспертов, м, транспортных министерств Германии, Словакии, Польши, Литвы, Франции, Италии, всех ближайших к нам стран, на которых нам нужно равняться.
Левова частка вітчизняних доріг – це спадок шістдесятих-вісімдесятих років минулого сторіччя, і перебувають вони у критичному стані. Тому, аби повною мірою впоратись із завданням, українська влада розраховує на гроші Є Б Р Р, Європейського інвестиційного та Світового банків.
Прежде всего будут сделаны все транзитные маршруты. Весь транзитный потенциал нашей страны будет задействован для поднятия экономики. Далее, подходы ко всем крупным городам. Обходы всех крупных городов для того, чтобы была улучшена жизнь людей в больших мегаполисах. Третий аспект. Э, За эти шесть лет Каждый населенный пункт нашей страны, каждое село, каждая деревня, которая осталась на карте без дорог, получит дороги с твердым покрытием. Во всех постсоветских странах такого нет. У нас это будет.
Поки що ж шістдесят три відсотки українських водіїв оцінюють стан автомобільних доріг у своєму місті як поганий. Такі дані були отримані в ході опитування п'ятнадцяти тисяч відвідувачів сайту Авторіо точка ю а. двадцять дев'ять відсотків опитаних вважають якість доріг задовільною, а ось хорошими або відмінними дороги назвали лише вісім відсотків. За результатами опитування найбільш задоволені дорогами жителі Вінницької області. Понад чверть вінничан оцінили стан доріг як відмінний або хороший. Найгірші ж дороги, згідно з опитуванням, знаходяться в Тернопільській, Черкаській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Тут оцінку погано дорогам дали більше вісімдесяти відсотків респондентів. Особливо дивуватись нема чому. Дороги цих областей переважно не гірші, ніж в інших регіонах. Але чимало мешканців карпатських областей побували на заході як заробітчани, а тому побачили, якими мають бути автодороги. Тому вітчизняні напрямки руху їм і не до вподоби. Також в ході опитування було з'ясовано, що вісімдесят чотири відсотки українських водіїв готові користуватися платними автострадами за умови того, що їхня якість буде кращою, ніж у звичайних доріг. При цьому сімдесят відсотків з них хотіли б платити не більше двадцяти п'яти копійок за кілометр руху по такій дорозі. Принципово користуватися платними дорогами відмовились лише шістнадцять відсотків респондентів. Говорив про дороги під час свого чергового візиту до Одеси і прем'єр-міністр України Микола Азаров. За його словами, уряд підвищить стандарти будівництва автошляхів. Зараз у планах держави будівництво основних магістралей. Як відзначив керівник уряду, необхідно всі обласні центри з'єднати гарними дорогами. Він відзначив, що окремі ділянки автомобільної дороги міжнародного значення Київ-Одеса, яка була прокладена в дві тисячі четвертому році, вже потребують капітального ремонту. За словами Азарова, дороги потрібно будувати не на вісім років, а на п'ятдесят-сто, як їх будують у Німеччині, Швейцарії або ж Австрії. Прем'єр відзначив, що подібним чином підвищуватиметься і транзитний потенціал України. А задля цього транспортну галузь необхідно розвивати комплексно. Зокрема, для Одеси, як морського регіона, актуальним є розвиток портів.
Одесса была, есть и будет главным морским портом страны. И никаких сомнений в этом быть не может. И те работы, которые ведутся по, скажем, углублению, строительству контейнерного терминала, строительству и углублению подходов к порту по эл эн джи, терминалу эл эн джи и так далее. Все наши планы связаны с развитием и транзитным значением Одессы.
Чимало подій нині відбувається і у галузі міського транспорту. Приміром, мер Запоріжжя Олександр Сін пообіцяв городянам побудувати метрополітен, але лише у тому випадку, якщо кількість населення досягне мільйона. Нагадаю, що наприкінці дев'яностих років минулого сторіччя в області заговорили про систему «Радан». Це потяги на три-чотири вагони, автоматичне управління та глибина прокладання у п'ятнадцять-двадцять метрів. Щоправда, тоді далі обговорення справа не пішла. Нині ж слова мера виглядають також не більше, ніж популізмом, зважаючи на дефіцит бюджету міста та вартість подібного будівництва. Значно більш реалістичною є ідея міністра інфраструктури Бориса Колеснікова про зведення наземного метро. Севастополь закупить нові тролейбуси. Комунальне підприємство міськради «Сєвелектроавтотранс» за результатами відкритих торгів уклало договір з ЛАЗом на закупівлю п'яти тролейбусів за вісім з половиною мільйонів гривень. Таким чином, вартість однієї машини становить мільйон шістсот дев'яносто тисяч гривень. Про це повідомляється у віснику державних закупівель. Як відомо, нещодавно Севастополь від Москви отримав у подарунок десять подібних тролейбусів. А ось у Львові складають сучасний низькопідлоговий трамвай. Про це повідомив мер міста Андрій Садовий. За словами чиновника, машина має з'явитись на вулицях до кінця поточного року. Тендер на виготовлення виграло місцеве підприємство «Електрон» за підтримки німецьких фахівців. Трамвай обладнають сучасною електронною технікою, зручними сидіннями, кондиціонером, гучномовцями, обігрівачами. Транспорт буде комфортний як для дітей, так і для осіб похилого віку, а також для людей з вадами здоров'я. Принаймні у цьому запевняють у мерії. За кордоном вартість виробництва трамвая коштує щонайменше два мільйони євро. У Львові обіцяють витратити трохи менше дванадцяти мільйонів гривень. Тут же у галицькій столиці зайнялись і автомобільними перевізниками. Львівським маршрутникам влаштують перевірки. До кінця року спеціальна комісія з працівників управління транспорту та зв'язку, громадських організацій, а також представників самих перевізних компаній публічно оглядатимуть транспортні засоби. Зокрема, дивитимуться, наскільки оновлений рухомий склад. Раніше в договорах перевізники зобов'язалися замінити маршрутки на автобуси з низьким рівнем підлоги, великої та надвеликої пасажиромісткості. Оновлювати щороку мають двадцять відсотків транспорту. На іншому кінці України, на Харківщині, автоперевізників вже перевірили і оштрафували на півтора мільйона гривень. Найпоширеніше порушення – робота без ліцензій. Податківці зазначають, зі ста двадцяти перевірок тільки в десяти власників маршруток не виявили недоліків. В той же час представники харківського підприємства автобусних станцій скептично ставляться до звітів податківців, адже кількість нелегалів на міжміських маршрутах продовжує зростати. І Вирахувати їх просто, хоча б за розмірами техніки. Адже наказом Міністерства інфраструктури на відстань понад сто п'ятдесят кілометрів здійснювати перевезення мікроавтобусом на зразок Mercedes Sprinter заборонено. Отже, в такому випадку працює нелегал. Але ситуація на Харківщині ще хоч якось тримається під контролем. А ось на Донеччині нелегальні перевізники стають вже просто таки стихійним явищем. Не маючи відповідних документів, вони виходять на пасажирські маршрути регіону, наражаючи на небезпеку пасажирів та позбавляючи офіційні підприємства значної частини доходу. Масштаби нелегальної експансії вражають. Тільки місяць тому серед перевірених транспортних засобів нелегально працював кожен п'ятнадцятий. Нині їхня кількість зросла більше ніж вдвічі. Зараз кожен сьомий перевірений автобус їздить без відповідних документів. Порушники ігнорують не лише ліцензійні умови. Так би мовити, транспортні пірати не вважають за необхідно реагувати на приписи відповідних служб і навіть сплачувати штрафи. Відтак, контролюючі органи підкреслюють, необхідно запровадити більш суворі покарання.
Есть дырки в законодательстве, которые не совсем предусматривают все. Здесь нужно подключать исполнительную службу, здесь, здесь, здесь нужно изымать транспортные средства, здесь нужно, чтобы человек, который совершил правонарушение, отвечал имуществом. В этом есть европейский опыт. Кроме всего, сегодня ведется разговор о том на высшем уровне в Киеве, о том, чтобы штрафы, которые, те, те штрафные санкции финансовые, которые мы накладываем, чтобы они э, так, взимались практически так же, как взимаются штрафы ГАИ.
Ситуація катастрофічна, наголошують у Державній інспекції з безпеки на наземному транспорті. Усвідомлюють серйозність становища і самі гравці ринку. Нині Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників бере активну участь в оновленні транспортного законодавства. Її пропозиції враховують при підготовці нової нормативної бази галузі.
Новый закон о транспорте закроет те лазейки, которые сегодня позволяют уходить на нелегальную работу и еще пытаться работать по лицензии, то есть э, полулегально.
Серед пріоритетів ваап не тільки боротьба з нелегалами. Асоціація наголошує на необхідності заміни пільг на адресну допомогу. З іншого боку, ваап вимагає розробити єдину політику щодо тарифів на пасажирські перевезення і вивести їх на економічно обґрунтований рівень. Ці заходи, зрештою, матимуть позитивний вплив і на боротьбу з нелегалами. Незабаром пасажири українських залізниць зможуть подорожувати з одного міста до іншого з пересадкою, користуючись одним проїзним документом.
Укрзалізниця та Мінінфраструктури ініціюють впровадження єдиного квитка на усі пасажирські поїзди у будь-якому напрямку. За словами заступника директора Департаменту державної політики в галузі залізничного транспорту Олександра Федоренка, пасажир, що планує подорож залізницею із пересадкою, купуватиме лише один квиток, в якому вказуватиметься пункти відправлення, пересадки та призначення обраного ним поїзду. При цьому термін, упродовж якого пасажир може перебувати у пункті пересадки, до десяти діб. Крім того, комісійний збір пасажир сплачуватиме лише один раз під час купівлі квитка.
Единый билет разработан только на пассажирские поезда, включая электропоезда повышенной комфортности, включая региональные поезда Интерсити Плюс. Кроме того, можно будет закупать билет туда и обратно с пересадкой, где также будет указано это в одном билете. То есть у вас будет один билет туда и обратно. Можно будет закупать билеты, групповые билеты и делать заявки в групповом, на групповые, групповые заявки билетов на вагон в электронном варианте. То есть уже с помощью интернета.
Як повідомив Олександр Федоренко, зміни до правил передбачають і впровадження поняття «бонусна система», яка має на меті надання певних пільг, що дозволять заощаджувати кошти під час поїздок усім пасажирам, які постійно користуються послугами залізничного транспорту.